Останнім часом в інтернеті дуже багато галасу на тему е, Behavior Driven Development та Test Driven Development, коли е, до розробки підходять, е, починаючи з тестів, і е, другий підхід, коли вже система готова і покриваються там якимись користувацькими сценаріями. Ну, це все класно. Але реальність така, що вони, бляха, повинні працювати разом. Е, реальний приклад. Е, мікросервісна архітектура. Один сервіс готує е, C S V файл, е, передає другому сервісу. Другий сервіс парсить цей C S V і завантажує там далі на третій сервіс. Окремо працює все класно, все покрито юніт-тестами, е, T D D працює чітко. А інтеграційних тестів не хватило. Упало, поламалось. Ну, відразу знайшли, проблема була в індексації. Е, моделька трошки некоректно була прописана. Але ж, блін, <clears throat> один сервіс про це знає, інший про це не знає. А висновок простий: T D D плюс B D D і щастя розробнику.